Вірш на слова Вікторії Ніколенко. Мова. На світі є багато мов, і всі по-своєму красиві. Та українська це любов, і ми з народження щасливі. Болина – мова з перших слів у колисковій від матусі, народжена із по Ви лиш дослухайтеся, друзі, які слова, малятко, нічка, Яке пислива різноцвіття, які слова ой люлі люлі. Горі свічка, яке багатство й розмається, плекайте мову у собі, бо мова нації окраса. Пишіть, співайте вчіть вірші, шануйте Лесю і тараса, цінуйте мови колорит, відчуйте в мові предків силу вона ваш оберіг і щит, дарує мова слову Крила. Володимир Дідківський книга. Чи треба книга, де війна, де немовлять і груди? Де нервно пнути, мов струна, де чути глас і буде? Чи треба книга, де свисткуль, і де сичить ракета? І де солдати йдуть на нуль щодня бронежилетах? Чи треба слово там, де град? Руйнують дамби і шлюзи, Коли говорить гул гармат, мовчать повинні музи? Потрібна книга, де пісні? Метафора крилата. Потрібне слово на війні. Про подвиги солдата і в серці ще любов і гнів заграють перед боєм потрібна книга з вічних слів як обеліск героям. Веся Українка. Слово, чому ти не нетває криття? Слово чому ти не нетвмеде криття, що серед бою так ясно іскриться. Чом ти не гострий, безжалісний меч, той, що зіма вражі голови з плеч? Ти моя щира, гар... гартована мова. Я тебе видобуть з піхом готова, тільки ж ти кров з мого серця проб'єш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю із кресту, скільки достане снаги мені хисту, потім її... Почепчу при стіні іншим навтіху на смуток мені. Слово, моя ти єдина зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може в руках невідомих братів Станеш ти кращим мечем на хатів. Бразне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з бразкотом інших мечей, з гуком нових нечуремних речей. Мешники дуже приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам. Мова, на світі є багато мов, і всі вони по-своєму красиві. Та українська це любов і мизнародження щасливі. Були не мова з перших слів у колисковій від матусі, народжене із почуттів, ви лише дослухайтеся, друзі, які слова, малятко, нічка, яке пестливе різноцвіття. Ой, люлі люлі, зорі, свічка, Яке багатство і розмаїться, плекайте мову у собі, бо мова нації окраса. Пишіть, співайте, вчіть вірші, Жануйте Лесю й Тараса. Цінуйте мови колорит, відчуйте в мові предків силу вона, ваш оберіг і щит, дарує мові слову крил. Марія Яновська, наша мова, Вибрала наша мова запах рідної землі, Материнське шире слово, пісню небі, журавлів, трамбіт гірських потоків, Гайн полі і лісів, сині небо ясно, кадзін ока, дзвін голосів. Рідні мові мудрі слово, ні сонце і роза, і веселка кольорова Світла мала на сльоза, мов невичерпна криниця щастя в ній і почуття слово ніжність, слово криця Світ кохання і життя. Рідна мова найсильніша зброя Осічки не дає вона в бою. І гідно виступить на рівному двобою та честь і славу захистить свою. І як би не казились московіти, а українською до них заговори, І оніміють, наче сталактити, Усе в них піде дриком догори. Бо в мові сила, мова код народу, в ній єдність наша, розум, мудрість все, вона дає нам волю і свободу і до вершин найвищих піднесе. Тож мови не цурайте, шануйте. Ми українці, поки мова є, і перед окупантом не плазуйте. Тримайтесь, боріться за своє. Буду я навчатись, мови золотого, у Утребе веснянки у горі городові. Порічка весел, що росте смерічка. Буду я навчатись, мови блискавичне. В клекоті малячок в конах рениці корнишево крушному. Пісні колискові, щоб людському щастя в барок свій надбати, Щоб раділа з мене Україна мати.